Складами Акули. Два кіпери. Зі старту в рамці Єгор Кунда, номер перший, другий страж Андрій Рудь, номер третій Сергій Сімоненко, 20-й номер Віталій Буйневич, 10-й Віталій Лимар, 11-й Дмитро Альмурзаєв, 13-й капітан Ігор Старушко, номер третій Денис Зінченко і восьмий номер Вадим Усачов, головний тренер команди Ярослав Сербін. Таке виходу не видав Ігор Мозговий. Нова атака від номінальних гостей. Помиляється Альмурзаєв, намагаючись назад скинути вісімці. Ривок від Кіржаєва, простріл, скочив м'яч до Завертаного від Лимара. Завертаний, Завертаний! 1-0 Акули на шостій хвилини. Олександр Завертаний лише цей момент. І переведення Усачову. Ну і той до центру. Віталій Лимар розганяє атаку. Зінченко. Лимар одержує. Лимар, Лимар, момент. Лимар відправляє м'яч у ворот. 1-1, восьма хвилина. Близько 2 хвилини знадобилося Royal Credit, аби номінальних гостей Royal Credit на предмет руки в одного з опонентів. 13-та хвилина стартувала. Денис Кіржаєв грає Кадиров, пробиває з носка. Ще один удар. Михальчук двічі рятує. Штрафний від Лимара. Лимар пробиває, влучає по Кіржаєву. Відскочив м'яч направо. І удар. Добивання від Старушка. Старушко не влучив. І Олега Михальчука. Буйневич. Буйневич відривається у правий фланг. Буде відкладений фол. Тут підкати його уникнути вдається. Простріл. Зміщення Кепа до центру. Пас на Сергія Сімоненка. Зустрічає Альмурзаєв. Сергій Сімоненко покотив. Віталій Буйневич не на заваді цій передачі. Віталій Буйневич відривається зараз він знову вже від Сімоненка. Грає правіше між під робочою лівою. Але не переграти Кунду зараз. А Денису Зінченку. Простріл з кутового. І, друзі, швидко, швидко вони розігрують. Головний фактор. Шибецький.
Симоненко. П'яскорський. П'яскорський! П'яскорський! В 9 Юрій П'яскорський. І ефектно капітан Акул встановлює паритет. Є сигнал, можна виконувати аут. П'яскорський. М'яч у Бублика. Артем віддає. Шибецький замикає, Акули забивають 3-2. І хвилина до перерви. 3-2. 0. Дальній кут відгукнувся Андрій Шибецький. Він забив третій гол Акул. Другий камбек до перерви, який стався у звітних баталіях. Удар по воротах від Бенко. Це обернулося втратою. І ось цією атакою від Royal Credit. Буйневич, Зінченко, Зінченко з правої ноги. Альмурзаєв бере на себе кількох опонентів. Зараз Кадиров. Кадиров через кіпера діяти. Буйневич, момент для удару. Рудь. 11-й номер. Дістати і продовжити цю атаку. А ось відбувається перехоплення в центрі поля. Віталій Буйневич. Момент Усачов. Ще одна передача Альмурзаєва. Вперше вони виходять, маючи перевагу в атаці. Нічого з цього не витискаючи, не витискають у минулому моменті. Своє відповідають супер. Зі штрафного, друзі, з лівої Денис Зінченко пробиває повз стінку і точно в дальній кут. І 3-3. Royal Credit Акули. Так, друзі, повертаємося на поле. Зараз відбувається падіння Вадима Усачова. Рефері дістає жовту картку для суперника. 31 хвилина. Буйневич. Зінченко запускає м'яча лівою бровкою, головою скидає, хороша комбіна. Низом. Лимар. Буйневич у центрі. Трьох продовжують розігрувати. Ну і пішла передача вперед на Віталія Лимара. Голову підставляє Кустов. Зараз підхоплює. Обігрує голкіпера. Встигає винести м'яча.
Кустов. Кустов пробиває Михальчук. Відбив цей удар у ствір зі Усачов. Альмурза влучає по Мозговому. Альмурзаю підхоплює в центрі. Зарядив злів. Буйневич. Лимар. Лимар. Розвернувся обличчям до суперника. Прокинув опонента. Лимар. Лимар. І проти нього Андрій Рудь. Зінченко. Зінченко. Гол. Не пам'ятаю, тому не будемо відзначати. Подивимося, як проб'є цього разу. Не забиває. Віталій Лимар. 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 Рудь бере. Рудь. Зрівняно. Після двох ударів. Кадиров над воротами Андрій Кадиров. Буйневич. Буйневич. Рудь! Браво, Рудь! Піскорський не забив, не забив Кадиров. Ну а Максим Кустов. І пробиває Вадим Усачов. Вадим Усачов. Гол. Вадим Усачов. Рудя Завертаний. Гол. Удар від Royal Credit. Дмитро Альмурзаєв. І в той же кут, як і партнер, який забив рубіж перед ударом Мозгового. Суперники забили. Акули не забиває Єгор Мозговий. В кубку далі, друзі, іде Royal Credit. Все так. Фінальне.